Ну що, а тепер я їм, іду відпочивати, бо я супер втомлена. Дуже смачно. До цього ще можна хлібчик, але я хліб не їм. Всім смачного. Дивіться, і після того, як я приготувала салат, от у мене лишається, спеціально я не змила, така купка відходів. Що ми робимо? Ми вмикаємо воду, нажимаємо кнопку, беремо цю штуку і робимо так. Виключаємо. Виключаємо воду. Все, і закриваємо, щоб туди нічого не впало зайве.
Так, народ, такий от сумбурний влог. Не пам'ятаю, початок це чи продовження, тому всім привіт ще раз. Бо я не пам'ятаю, на чому я зупинилася. Я випала від знімання на тиждень по одній простій, простій причині. Я їхала до свого тата на день народження, взяла камеру, поклала її в машину, забула, що вона в машині. Декілька днів підряд я весь час щось купляла, носилась, чи спішила, чи була з Максимом, чи від свекрухи щось везла. І мені було весь час, не щоб взяти камеру, а камера була прикручена до штативу, це треба було брати велику махіну. І знову я допустила ту саму помилку, занесла камеру в машину. Так я і день народження вам не зазняла свій. Вже після того, як я другий раз, з родичами святкувала, не показала, що подарувала, а мені подарували прапор України. Потім я на весілля ходила на розписку, теж вам нічого не зазняла, взагалі нічого. І дощ нам зовсім не перешкода. Максима завезла в садочок, він такий зранку проснувся, такий: мама, мама, вдягаємо комбінезончик, пішли в садочок. Я така: добре, добре, думаю, боже, тільки 8 година, нам виходити за 10 дев'ята. Ну нічого. Я тільки що була в косметології, купила свій тонік улюблений. Це від гідропептид, отакий. І улюблену, як сказати, бібі-крем. Це SPF плюс тон. От за ці два, ну да, ми ж про ціни говоримо. Недавно знов робила APL, це пішло 2400. І цей засіб вийшло 3740. 3740. Це десь 2600 і це все решта. Їздила тільки що по продукти, бо мій чоловік після операції, йому не можна нічого важкого піднімати місяць, ніяких фізичних навантажень 2 місяці. Тому на мені тепер багато справ. Я їздила по продукти.
Тому що нема нічого вдома, нічого. Тільки селера, ківі, яблуко, здається. То я накупила салати, сири, крупи, бо нічого, ні вівсянки, ні булгура, ні гречки, ні рису, розумієте, одні макарони. А макарони ми не їмо зараз. Сочевицю, от я сьогодні останню запарила, то я буду робити такі сочевичні, як хліб сочевичний. Сочевиця 250 грам, здається, 2 яйця, сіль, перець. І це все на такій вафельниці смажити. Коротше, я ще не робила, я просто запарила з вечора. От Максима завезла в садочок, поїхала по Андрія роботі, поїхала, скупила продукти, поїхала, поміняла гроші, заїхала до косметології. Зараз мені ж треба в Арсен, тоді закинути гроші на карточку, бо треба платити комуналку, платити Максиму садочок і ще купити масло, і тільки тоді я поїду додому. Враховуючи, що я вже їжджу з 9:10, а зараз тільки 10:40, то я дуже добре навіть справляюся. Пробки мене весь час оминають. Весь час, коли я їду кудись вперед, всі затори в протилежний бік. Вчора, блін, я ніколи в житті стільки не порушувала, як вчора. Оце ми вчора були на розписці. Я поїхала 2 рази на червоне світло. Ну, один раз, то тому що заїв світлофор. Я 7 хвилин стояла на червоне. Біля мене машини теж стояли, тому що перед нами ще воно переключалось на жовте і зелене, а тут просто для пішоходів зелене, червоне, для пішоходів зелене, червоне, а в нас просто нон-стоп червоне. То я порушила, а один раз я просто вискочила не на ту вулицю, мене навігатор не так повів, я не знала, як зорієнтуватися, як скоротити дорогу, і я знала, як скоротити дорогу тільки по шляху маршрутки. І так вийшло, що я і під знак поїхала, і потім знову під знак поїхала, і під ще один знак поїхала, і там на червоне, бо я б там не проскочила. Коротше, я ото не знаю, скільки я камер проїхала, ну штрафи не прийшли. Надію. Не знаю. Ну, але Андрію за машину ніколи, надію, штраф не приходять. Це мені весь час на бус приходять штраф. Ну, як весь час, не дуже часто, але приходять. Я собі взяла каву в Кафелаб, бо я ж вже ніяка, я не виспана, я не могла вчора з вечора заснути, бо вчора був такий дощ, і це розписка, і я так вимучилася, під вечір боліла голова. Максим себе погано почуває, Андрій себе погано почуває, і я весь час зараз, знаєте, в такій напрузі, я не можу розслабитися. Я не знала, що Максим сьогодні піде в садочок. Я вже думала, як сьогодні з Максимом планувати день. Свекруха сьогодні прийде, треба щось їсти наготувати, бо прийде, скаже, дитину її не годую. А йому не можна їсти, ну коротше. Все одно треба щось приготувати, бо в холодильнику пусто. Вона, якщо зараз прийде, поки мене нема, скаже: дорогенька невісточка, ти чого? <laughs> Моя свекруха, звісно, не дуже стереотипна, але коли її дитині погано, то їй важливо, щоб була малина, калина, імбир, лимон, ліки і якась їжа, тепла їжа, бажано суп. І нема ні калини, ні малини, ні імбиру. <laughs> Коротше, ви поняли, да, до чого я веду?
Я лягла в 3-й ночі. Я вам змонтувала відео, виставила, тому що я в понеділок я не мала сил, тому виставила вівторок. Бо я собі стараюсь графік такий тримати. Понеділок або вівторок, четвер або п'ятниця. Отаке. 2 рази в тиждень, щоб виставляти. Ну ніби час, ну так, знаєте, плаваючи, но виходить. Таке в мене хвилювання, бо я виставила таке неоднозначне відео, таку болтологію. Я такого давно не виставляла на канал. Ну ніби нічого поганого мені ніхто не написав. От в мене повідомлення 10 годин тому, коментар. Не відповідаю на коментарі, треба сісти відповісти. Дякую, що ділитесь такими особистими думками. Це дуже цінно, особливо для майбутніх батьків. Вчуся за допомогою ваших відео. Ви чудова сім'я. Дякую. Дякую, Марта. А це я просто щось прийшла тоді з серцеїдок. І думаю, чому я себе відчуваю зараз настільки безмежно щасливою? От прям не прикопатись, чому я... В мене таке от почуття гармонії всередині. Чому? Чому? І я така сіла і просто як на папері. Щух-щух-щух-щух. Я думаю, все, включаю камеру, включаю камеру, бо я давно хотіла зняти болтологію. І я не хотіла це знімати, знаєте, якось наіграно. Я хотіла, щоб прям слова лилися, щоб я не зауважила, як пройшло 20 хвилин. Ну, там відео, здається, на 16. Ну, я не зауважила цих 16 хвилин. Я просто пам'ятаю, я говорю, от в мене було відчуття, що я говорю як з подружкою. Я просто сижу, виливаю душу, щоб вона на мене пораділа, ну і там чи посвідчувала, неважливо. Це був такий тернистий шлях, перші 3,5 роки материнства. І зараз дитина сама ходить на горщик, сама підтирає дуб. У ванні вимагає купатися сама. Ну, типа, мама, іди закрий двері, я сам. Зуби сам. Досить непогано, чесно. Ну, звісно, я перечищу, але все одно він дуже добре старається. Нема вже такого, що треба його заставляти, що ти його скручуєш насильно, чистиш, бо ніякі вже вмовляння не допомагають. А отакої мотивашки, як давай почистимо зуби, я тобі включу мультики. У нас нема. Або давай почистимо зуби, я тобі дам щось смачненьке, такого теж. Давай почистимо зуби, ми тобі купимо машинку. У нас ніякі маніпуляції не включаємо. Як їмо ми без мультиків, як чистимо зуби без мультиків, як перед сном ми лягаємо спати, ми читаємо книжечку. Ну, типа, я стараюсь не маніпулювати. Я намагаюся вибудувати стосунки на довірі, на повазі. Ну, щоб розумів він, що я його думку теж поважаю. Тобто він, ну, я намагаюсь, коротше, я дуже намагаюся, і Андрій дуже намагається. Через те дуже багато що виходить. От, наприклад, їсти без мультиків. У мене дуже багато знайомих дітей їдять тільки з мультиками. І тут як не крути. Ти навіть якщо почнеш забирати, дитина почне плакати. Да, це можна якось перевчитися. Ну просто я ізначально старалася, щоб цього не було. Я дуже хотіла цього уникнути. Знаєте, який улюблений сніданок моєї дитини? Він любить вівсянку з маселком. Я туди даю куркуму, вона жовтенька виходить. І перчик болгарський, будь-який, жовтий чи червоний, неважливо як. Головне, щоб він був дрібно порізаний. Туди я ріжу ще сирок, або сметанковий, або голландський, або гауда, або моцарела, просто дрібними кубиками. Він любить все, коли кубиками. І збоку Скрамбл солодкий, я даю трошки солі, трошки цукру. Це єдине, де я даю цукор. Я поки не знайшла, як замінити скрамбл, щоб зробити його солодким. Ну, прям щепоточку солі, щепоточка цукру. І такий чик-чик-чик, знаєте, як омлетик порубаний. І от прям з'їдає все. Він з'їдає все. І мені так приємно, мені так приємно, що в нього з'являються страви, які готує його мама, і йому це смачно. Це колись в дитинстві мені, коли мені мама робила смажка, цибулька, болгарський перець, туди вбивала яйця, перемішувала. Це був такий омлет, ще могла дати шпинат, але коли вона давала шпинат, вона ще щось давала, бо омлет такий виходив, як пиріг, такий піднятий. Не знаю, що вона давала, розпушувач, яйця, так яйця без того. Ну, не знаю, може, муку, ну, не знаю, щось вона робила, коротше. І хлібчик з маслом і гарячий чай з лимончиком. Ну, це вже була школа, це вже от там 4 клас, 5, 6. Ну, це було так смачно, я це так любила. Це іменно не з такого швидкого, що мама готувала, там мюслі молоком залити, а от з такого, що вона стояла і готувала. Я пам'ятаю, це була така смакота, і тому мені зараз так приємно, що він їсть те, що я роблю, і він це просить ще. Він кожен ранок каже: мама, я хочу скрембл з вівсяночкою. Ну, я інколи ще можу дати, от вчора в нас замість вівсянки, бо вівсянки нема, були остатки гречки, перед тим були остатки перловки, але все одно, ну, розумієте, до чого я хилю? Або ці котлетки сочевичні, які я роблю. Я зараз змінила трошки рецепт, я переблендерю все. Так і краще ліпиться, і взагалі консистенція мені подобається краще. То теж він їсть, Андрію не подобається, а дитина прямо оцінила. Або сирний суп. Дивлюсь, просто я тут припаркувалася, і переді мною пісок, і щебінь, і може заїхати машина, це все грузити. Я тут так неправильно встала. Або сирний суп, він дуже любить сирний суп, або борщ. У мене такий смачний, господи, хоч би не перехвалила. <laughs> Такий, ну, мій борщ мені подобається дуже, він завжди насичений, завжди червоний, завжди там є фасолька. Така прям, ну, смачна. <laughs> Навіть сметану не треба. Ну, останнім часом я трохи почала лінуватися і купляти оцю заправку для борщу. Ну, тоді він не такий смачний виходить. Ну, але це якщо на швидку руку, от мені отак за 15 хвилин треба щось, то я заправка, морква, картопля, чуть-чуть, капуста і все. І це все докупи варю, чуть-чуть заправки кидаю, все, борщ готовий. Ну, це коли на швидку руку. Наговорила вам тут на 14 хвилин. Поїхали. Ну, до речі, покажу, де це я стою. Пісок, щебінь, якийсь завод непонятний. Не знаю, що це таке. І отут не можна стояти. Ну, збоку можна стояти, тут в два ряди машини стоять. Я не знаю, звісно, як виїжджає цей ряд, але я думаю, що це все працівники. А тут стояти не можна. Тут біля мене ще одна теж машина встала. Ну, взагалі, так, ну, я не впевнена, що так можна стояти. Ну, тут просто нема де встати. Тут з цього боку теж завод. І єдині місця для парковки всі зайняті завжди. Це отам в мене косметолог.
Тільки що от в цій вафельниці зробили отакий хлібчик. Він ще гарячий. Тут 250 грам сочевиці червоної, десь 3 ложки гречки, горішки. Я дала кунжут, льон, ні, чекайте, кунжут і соняшникове насіння. І 2 яйця. Така густа маса має вийти. От вийшла така краса. Дивіться, моя камера, що знімаємося, дуже темно. О, так краще видно, дивіться. Ой, воно ще гаряче.
Мама,
Be happy. Don't worry, be happy.
Тато, мама, виключи, будь ласка, минуту. Ну, будь ласка. Мама, мені треба мити сюди.
Ти дивився вже? Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Мене щось Максим не знімав, що мене коли включаєш, по умолчанню дуже затемнено.
Що я тобі зроблю?
Замовили суші Осама на вечір. Маки з авокадо. 4 порції, щоб побільше імбиря і васабі і соусу. Хитрюги які. Далі там все може виглядати не веганське, але воно веганське. В плані без риби. Ага. Вау! Подвійний сир і соус з апельсином і сиром, оце єдине з ікоркою, авокадо, салатик. Ага. Ну, коротше, давай зблизька знімемо. Ось така красота. Дуже смачні, до речі. Андрій намагається взяти. А то палички не навчальні. У мене новий топ. Вирішила спробувати в Аврорі одяг. Такий топ. Такий по-літньому, знаєте, по-літньому. І тут подвійна підкладка. Можна без бюстика ходити. Буду пробувати. Блін, не поміщається в руках. Щоб ви розуміли, це я намагаюся взяти палички. Пробуємо. Андрій каже, що дуже смачно. Я попробую з простого. З апельсином смачно, Андрій каже. Маки теж топчик. Прості, рис ідеальний. Авокадо шикарніше, свіжейше. Просто шик.
Я забула, що я знімаю. Хвалю. А? Скажи.
Оті от мені сам більше.
Угу. Ну да, бо вони з соусами. Осама, дякую за суші без риби. Топчик.
А, я.
Дуже смачно. Гарного вечора, всім приємного перегляду.
Гарна вистава.
Оці суші, я думала, вони з сиром, а вони з крабом. Я таке взяла в рот. Ай, боже. Коротше, ужасні. Оці ужасні. Якщо краб замінити сиром, от тоді люкс. Тому буду краб діставати. Так, у нас тут сніданок готуємо. Максим в садочку, а ми тут робимо рулетики. Лаваш, сир, укропчик. І ще туди треба морквочку натерти. І трошки твердого сиру.
Укропчик.
Ну, кріп, я мала на увазі. Так, додаємо сирочок. Ой, чуєте, беру моркву і кажу сирочок. Вега-рол. Вега чіз рол. Ще туди можна було твердий сир дати, але я думаю, хай буде подієтичніше і так покалорійно. Все. І отаке розрізаєте і їсте. Отлично для перекусу. Ми тут з Максимом всякі штуки робимо.
О,
Змішуємо. Так, молодець. А тепер помаранчеву сочевицю.
очевидь.
Так. О, як нас...
Треба сипати.
Ні-ні, ложками, ложками ми сипемо. Давай ще ложка номер 3.
Номер 4.
Так, забираємо сочевицю. А тепер вашій увазі суперкруглий нут.
Ну.
Так. Вау! Давай, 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 сип. Вже йому цікаво, що там далі. І мамі цікаво, що там далі. Давай, давай, ну, сип, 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 сип. Давай, да.
Па.
Та, я зараз тобі дам то, що там є. Давай.
5 ложок ми.
5 ложок нуту, добре.
5.
Молодець.
Так, а тепер супер красиві маленькі макаронки.
5 ложок. Та чи макаронки?
Так.
Очевидь. 5.
Ну, які гарні, бачиш, які кружечки.
Підсипати
А тепер макаронки-тваринки.
макароні тваринки.
Так. Молодець, ще сип. Ні-ні, ложкою, ложкою, давай ложкою треба.
І 10 ложок я сип.
О! Так, а тепер дрібні макаронки. Ложку бери, ложку.
А тепер дрібні макаронки сипаємо.
Дрібні макаронки сипаємо, давай.
Друга ложка, і третя, і четверта, і п'ята. Три.
Три ложки. Це кому їсти дамо?
Котикові.
Котику. Давай далі. Наступна мисочка. Не, і далі насипай.
Бери ложечку.
Бери ложечку, насипай далі. Давай.
Може, це все можна запекти?
Хочу їсти кот.
Так. Це кому? Це кому мисочка? Песику? Ого, як багато! Це для кого?
Це для Рекса.
Це для песика. Добре. Супер. Котику, песику, добре. А в зелену мисочку кому насипай? Так.
Три ось.
Три ложки. А влізе три ложки, думаєш? Прям як в садочку. Так. Зелена мисочка кому?
Це інакше.
І ю.
Інакшому кому?
Котику.
Інакшому котику, так? Отак можна робити.
Куйка.
Кулька. Ще на тарілочку. І ще одна. Ой, перепрошую. Давай, ще кулька.
Да.
Став на тарілочку.
Уе.
Став на тарілочку кульку.